Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники Ютуб каналу «Рейтингу Букмекерів». Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні ми говоримо про матч Community Shield, Суперкубок Англії. Арсенал проти Манчестер Сіті. Мені здається, у канонірів в цьому матчі є досить непогані шанси. Арсенал непогано підсилився. Юрін Тімбер, Кай Гаверц, Деклан Райс. Вони прийшли і вони, як показали контрольні матчі, непогано інтегрувалися в команду Мікеля Артети. У Ман-Сіті натомість пішов Ілкай Гюндоган, на мій погляд, один із ключових гравців Сіті минулого сезону, тріумфального сезону, і пішов Ріад Марез, який виходами на заміну в багатьох поєдинках Ліги Чемпіонів робив, що називається, різницю. Ну і Арсеналу, мені здається, не бракуватиме мотивації. Вони програли забігання на фініші попереднього сезону в А П Л саме Манчестер Сіті. Вони хочуть щось довести, що вони будуть серйозною силою і в цьому сезоні. Ман-Сіті виграв все, тому мені здається, от цієї мотивації буде більше у підопічних Мікеля Артети, у команди нашого Олександра Зінченка. Тож мій варіант на цей поєдинок: Арсенал не програє. Букмекери з Фавбет оцінюють цю ставку коефіцієнтом два двадцять два, дуже непоганий коефіцієнт, погодьтеся. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.